8 лютого цього року набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону України про судоустрій та статус суддів, а також до деяких інших законодавчих актів України щодо вдосконалення ухвалення та проголошення судових рішень. Зміни внесено, окрім Закону про судоустрій та статус суддів, до Цивільного процесуального кодексу, Господарського процесуального кодексу, а також Кодексу адміністративного судочинства України. Зокрема, виключаються положення про нарадчу кімнату, а інститут таємниці нарадчої кімнати замінюється інститутом таємниці ухвалення судового рішення. Чи вплине на правосуддя скасування інституту нарадчої кімнати в судах? Давайте розбиратися. Так, нововведеннями цього закону є те, що скасування інституту нарадчої кімнати передбачається саме як скасування спеціально обладнаного приміщення у приміщенні суду, куди видалявся суд чи суддя при одноособовому розгляді для прийняття рішення та його підписання. Водночас загальні засади ухвалення та проголошення судових рішень залишились незмінними. Скасування інституту нарадчої кімнати не змінює обов'язку судді не розголошувати відомості, які становлять таємницю, чи не замінює обов'язку дотримуватися таємниці ухвалення судового рішення, оскільки це передбачено положеннями закону про судоустрій та статус суддів, які не зазнали змін. Так, згідно змін, після судових дебатів суд оголошує про перехід до стадії ухвалення судового рішення та його проголошення у цьому судовому засіданні. У виняткових випадках ухвалення судового рішення може бути відкладено та проголошення судового рішення також на строк не більше 10 днів з дня переходу до стадії ухвалення судового рішення. Про це в цьому засіданні і оголошується, а також дата та час проголошення судового рішення. Справи в судах першої, апеляційної та касаційної інстанції, провадження в яких було відкрито до набрання цього закону про внесення змін, розглядаються за правилами, що діють після набрання чинності вказаним законом. При цьому до Кримінального процесуального кодексу та Кодексу про адміністративні правопорушення аналогічні зміни не внесені. Нагадую про те, що У кримінальному процесі та процесі щодо адміністративних правопорушень інститут нарадчої кімнати також було запропоновано скасувати, але в іншому законопроекті 9446. Проте станом на сьогодні він не розглянутий. Як вказували ініціативні законодавці, такі зміни покликані підвищити ефективність і удосконалити процесуальну стадію ухвалення та проголошення судових рішень, а також гармонізувати національне законодавство України щодо правил судочинства із законодавством Європейського Союзу, курс на який взяла наша держава кілька років тому.